Вітаю, шановні глядачі! Я журналіст Андрій Менів, а мою колегу звати Надія Дзінько. В нашому відеопроєкті ПІК-ТВ ми продовжуємо розповідати коротко про основні події місяця.
Вітаю! Рівно рік тому лютий розділив життя українців на до та після. Цей рік змінив долі багатьох. Андрію, чи відчувається тобі, що вже минув цілий рік з початку повномасштабного вторгнення?
Ти знаєш, Надю, відчувається, перебуваючи щодня у потоці сумних новин, здається, що минуло вже набагато більше часу.
Наша знімальна група опитувала івано-франківців та гостей міста на цю тему. Люди відчувають різні думки – від розпачу до злості.
Дійсно змінилося, це ж цілий рік пройшов життя. Ой, мабуть, до найстрашнішого. Справа в тому, що ми внутрішньо переміщені, як я себе кажу, ми біженці більше, бо ми з Харкова, з Салтівки. Ну, цей рік приніс мені онучку. Але, на жаль, забрав сина.
Мені просто дуже соромно, що Росія, яка рахувалася нам братами, зараз так довела до цього, що ці діти сьогодні лежать в могилі. Я ходжу і дивлюся і думаю, Боже, Боже, за що? За що оце сталося таке, що з нашими дітьми? Я б хотіла, щоб вони схаменулися і лишили нас спокою.
Коли був початок тільки цього, 24 лютого, там тривога, всі тікаємо, всі ховаємося, а зараз, та навіть якщо зараз буде тривога, я собі піду спокійно каву візьму. Я буду кричати: "Йобану русня заїбали".
А для мене це ще один рік великої гордості за українців.
У перші дні повномасштабного вторгнення здавалося, що ворог наступає з усіх сторін, а протистояти так званій Другій армії світу неможливо. Окупанти планували за 3 дні захопити Київ, а за 3 тижні дійти до Львова. Але диктатор Путін не врахував одного – незламного духу та героїчного настрою українського народу проти одвічного ворога. За 365 днів героїчного протистояння Збройним силам України не тільки вдалося відбити подальші атаки рашистів, але й повернути вже більшу частину захоплених ними територій.
За рік повномасштабної війни Україна зазнала суттєвих втрат, як і людських, так і матеріальних. Російські війська завдали майже 5 тисяч ракетних, майже 3,5 тисячі авіаційних ударів, а також майже тисячу ударів із застосуванням безпілотників. Зокрема, від початку повномасштабного вторгнення Росії до України загинуло понад 8 тисяч мирних українців, зокрема 487 дітей. Поранень зазнали понад 13 тисяч жителів, з них майже тисяча дітей. Також росіяни зруйнували понад 81 тисячу цивільних об'єктів в Україні. Це 62 тисячі 229 житлових будинків, 2309 навчальних і виховних закладів, 97 релігійних споруд, 462 медичні заклади та інші споруди.
Від жовтня 2022 року ворог цілеспрямовано знищує критичну інфраструктуру в Україні, зокрема енергетичну. Загалом за рік повномасштабного вторгнення росіяни завдали 255 ударів по 112 об'єктам.
Пошкодили або знищили в Україні 4040 інфраструктурних мереж, газопроводів та водогонів. Окрім того, агресія Росії спричинила довгострокову шкоду довкіллю, яку весь світ відчуватиме протягом десятиліть. Збройні сили України не тільки продовжують стримувати російських окупантів, а й продовжують повертати наші землі, аби вийти на державні кордони 1991 року.
А тепер до новин лютого. Міністерство внутрішніх справ України почало формувати штурмові бригади гвардії наступу. Їхньою частиною можуть стати добровольці. Нова схема добровільної мобілізації в Україні дала відмінні результати. Тисячі українців вступають до штурмових бригад, які будуть задіяні при звільненні окупованих територій нашої країни. Національна гвардія України запрошує у бригаду «Буревій», «Червону калину», «Карадаг», «Рубіж», «Спартан» та «Азов». Державна прикордонна служба у «Сталевий кордон», а Національна поліція України у штурмову бригаду «Лють».
На Івано-Франківщині відбувається набір у 8 штурмових бригад. Всі ці формування мають посилити у майбутньому наш контрнаступ. Набирають виключно вмотивованих людей. На сьогодні у нашій області вже понад 460 добровольців. Більшість виявили бажання вступити саме у підрозділ «Лють». Цікаво, що 324 – цивільні. Найбільше заявок подали в Івано-Франківську та Калуші, а серед тих, хто вже подолав відбір, є жінки. А тепер до новин міжнародних. Володимир Зеленський здійснив свій другий візит після початку повномасштабного вторгнення Росії. Як відомо, 21 грудня президент України відвідав США, а 8 лютого навідався до Великої Британії, де відбулося підписання Лондонської декларації єдності України та Англії, яка ще більше зміцнить відносини двох країн. В рамках візиту Зеленський також взяв участь у саміті лідерів ЄС та виступив перед Європейським парламентом.
Своєю чергою американський президент Джо Байден вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії приїхав в Україну. Також це перший візит президента США в Україну з 2008 року. У Києві президент Джо Байден підтвердив інформацію, оприлюднену раніше Білим домом, що США найближчим часом оголосить про новий пакет військової допомоги для України, в тому числі артилерійські боєприпаси, протитанкові системи та радари повітряного спостереження. Він також пообіцяв запровадити нові санкції щодо російських громадян та компаній, причетних до війни в Україні.
Окрім цього, у Києві Джо Байден та Володимир Зеленський відвідали Алею сміливості на площі Конституції та взяли участь у відкритті іменної таблички, присвяченої американському лідеру. Нагадаємо, на Алеї сміливості закарбовані імена тих, хто був із нашою країною та підтримав українське суспільство у складні часи повномасштабного російського вторгнення. Мережа, як завжди, спалахнула численними мемами. Ми, як завжди, також у тренді.
Світ сколихнула серія катастрофічних і смертоносних землетрусів. Вразили вони південну та центральну Туреччину та частини північної Сирії, спричинивши масштабні руйнування та десятки тисяч жертв у регіоні. Землетрус магнітудою 7,8 балів, який зруйнував тисячі будівель у Туреччині та Сирії 6 лютого, став одним із найбільш смертоносних у світі за понад 10 років. Загальна кількість загиблих у Туреччині та Сирії становить понад 45 тисяч людей. Ще понад 100 тисяч отримали поранення.
А днями потужний землетрус стався на кордоні Таджикистану та Китаю. Його магнітуда склала 6,8 балів. Поштовхи відчувалися також у Китаї, Афганістані, Пакистані, Киргизстані та Узбекистані. Українські сейсмологи наголошують, що в Україні землетруси також можливі, адже наша країна розташована у тому ж поясі, що й Туреччина. Наразі найближчий до нас землетрус відбувся у Румунії. Його магнітуда склала 5,7 балів, а зафіксований він був на глибині 40 кілометрів. На щастя, про потерпілих або пошкодження повідомлень не надходило.
І знову до новин в Україні. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, в Україні з березня проведуть індексацію пенсій. За його словами, пенсії зростуть на 20%, причому це підвищення торкнеться понад 10 мільйонів одержувачів виплат. Окрім цього, цьогоріч збережуть всі доплати до пенсій за віком.
Пенсіонери віком понад 80 років продовжать отримувати щомісячну доплату в 500 гривень. Для пенсіонерів віком 75-80 років це доплата до 400 гривень на місяць, а для пенсіонерів 70-75 років така доплата складає до 300 гривень.
Загалом цього року держава планує витратити на пенсійне забезпечення понад 700 мільйонів гривень. Не обійшлося цього місяця без гучних обшуків. Співробітники СБУ та ДБР завітали в гості до відомих українських політиків та бізнесменів. Несподіваних гостей зустрічали олігарх Ігор Коломойський, екс-очільник МВС Арсен Аваков, нардеп опозиційної платформи Вадим Столар та керівниця столичної податкової Оксана Датій.
Ця новина миттю сколихнула інтернет, а 1 лютого відмітили у календарі як день масштабних обшуків СБУ. Українці не змогли пройти повз цей інцидент. Найбільше глузували з обшуків у Коломойського, де правоохоронці були настільки толерантними, що навіть зняли взуття, а також кепкували зі списку бажань чиновниці податкової служби. Андрію, я вже знаю, що ти любиш дарувати практичні подарунки, а чим дивував свою дружину на День закоханих?
Ти знаєш, цього року якось було не до святкувань, хоча я подарував і квіти та квитки у кіно.
А от міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків у відеопроєкті «Відверто» розповів, яким подарунком дивував свою дружину Оксану, та поділився, що для нього означає кохання.
Окрім того, Руслан Марцінків розповів, чи має зброю, чому не носить камуфляж, що робитиме на випадок повного блекауту, а також дав свій прогноз тривалості війни.
Дивіться новий випуск програми «Відверто» на сайті ПІК та шукайте його у наших соцмережах.
Культурний фронт продовжує боротьбу. У лютому відбулася прем'єра фільму «Мирний 21» режисера Ахтема Сейтаблаєва. Стрічка розповідає про події 2014 року, коли російські окупанти розпочали вторгнення на Луганщину. Тоді російські спецслужби та агенти намагалися схилити бійців Луганського прикордонного загону перейти на бік ворога. Але наші військові дали бій загарбникам попри перевагу ворога в силі та техніці та увійшли в історію під грифом «Ті, що не здалися».
На сьогоднішній день більшість із тих, про кого йдеться у стрічці, захищають Україну зі зброєю в руках. Сергій Дейнеко, нині начальник Державної прикордонної служби України. Режисер фільму та актори Максим Девізоров та Олексій Титаренко воюють, як і ті, про кого вони зіграли. Інші – волонтери. Для актора Павла Лі робота у цьому проєкті стала останньою у житті. Він загинув 6 березня в Ірпені, куди приїхав як волонтер і допомагав місцевим з евакуацією. Наразі це всі новини лютого, що пропонує вам наша редакція ПІК. Підтримуйте нас лайком та підписуйтесь на наш YouTube канал. А ми нагадаємо, що в студії з вами були журналісти ПІК Андрій Менів
та Надія Дзінько. Ми тримаємо руку на пульсі усіх новин Прикарпаття та України. Бережіть себе!